У Верховній Раді України президент Володимир Зеленський представив план внутрішньої стійкості України. Складається із десяти пунктів. В основних тезах, зокрема, єдність: під час війни виборів в Україні не буде. За словами Зеленського, Конституція та закони не дозволяють проводити вибори у воєнний час. Фронт: Україна не готує зниження мобілізаційного віку для військових, але розробляється нова система контрактів. Зброя: у планах України наступного року виробництво трьох тисяч крилатих ракет, тридцяти тисяч далекобійних дронів. У пункті «Енергетика», зокрема, йдеться про формування паспортів стійкості регіонів до кінця року. Безпека, посилення держкордону, модернізація стандартів укриттів, громади, покращення податкових умов для прифронтових територій, людський капітал. Зокрема, йдеться про множинне громадянство, ліквідацію впливу Московської церкви, створення Міністерства об'єднання України. До кінця року заповнення вакансій українських послів, культура, створення культурного Рамштайну, кафедри україністики в іноземних університетах, політика героїв дві тисячі двадцять п'ятого року у громадах, створення реабілітаційних відділень, оплата для сімейних лікарів за контракт із ветераном, створення щонайменше вісімдесяти ветеранських просторів. План стійкості із додатками представлять у грудні. Президент уточнив, план деталізують за участі громадянського суспільства, бізнесу, експертів.